У цьому відеоуроці ми детально розглянемо всі пристрої, які знаходяться всередині системного блоку комп'ютера. І так, в системному блоці знаходиться блок живлення, материнська плата, процесор, оперативна пам'ять, звукова карта, відеокарта, жорсткий диск, CD-ROM, флопі дисковод і деякі опціонально влаштовані пристрої. Тепер про усі пристрої докладніше.
Блок живлення – це пристрій, який знижує і стабілізує напругу, що подається з електромережі, забезпечує електроживленням всі пристрої комп'ютера. Блок живлення повинен бути досить потужним, щоб витримати навантаження великої кількості пристроїв і забезпечити стабільну роботу комп'ютера в цілому.
Процесор – основний пристрій, який виконує обробку даних. Це невелика текстолітова плата, на якій розташований кристал кремнію. На поверхні цього кристалу знаходиться величезна кількість транзисторів, які виробляють певні математичні операції з числами, в які перетворюється вся вхідна інформація на комп'ютер. Процесор також вимагає особливої уваги. Частота повинна відповідати вашим потребам. Якщо потрібно просто працювати в офісних додатках, частота може бути невисокою, в той час як для ігор потрібно набагато більш потужний процесор. Також значну роль відіграє розрядність процесора. Цей показник характеризує кількість інформації, яку може обробляти процесор за одиницю часу. Ще один критерій – кількість ядер. Якщо процесор має всього одне ядро, то весь потік ядер обробляється послідовно цим ядром. Якщо ж ядер декілька, то потік розбивається на частини, які обробляються паралельно, тобто обробка даних відбувається в кілька разів швидше. Оперативна пам'ять – це пристрій, який служить для зберігання інформації, до якої часто проводиться доступ. Будова оперативної пам'яті дозволяє записувати і зчитувати дані зі швидкістю, яка у багато разів перевищує швидкість доступу до даних, які зберігаються на жорсткому диску. Важливим є розмір оперативної пам'яті і частота, з якої вона може обмінюватися даними з іншими пристроями.
Необхідно, щоб ця частота співпадала з частотою, на яку налаштована шина, інакше комп'ютер просто не буде працювати. За автоналаштування і синхронізацію частот відповідає спеціальний пристрій, вбудований в материнську плату. Вона, за запитом користувача або після невдалої спроби запуска комп'ютера, спробує знайти частоту передачі даних, яку підтримує шина, і потрібний пристрій. Цим пристроєм може бути як оперативна пам'ять, так і процесор, так і відеокарта. Це відеокарта. Вона відповідає за графіку. Вона має вбудовану пам'ять. Розмір цієї пам'яті важливий для ігор. Також це стосується і ширини шини. Материнська плата у своєму роді посередник, яка відповідає за підключення різного виду пристроїв і підтримку зв'язків між ними. Вона також містить велику кількість пристроїв, які необхідні для управління іншими пристроями, передачі даних, синхронізації, обробки даних. Материнська плата повинна мати необхідну кількість DDR, PCI слотів, підтримувати підключення пристроїв USB, щоб у разі необхідності можна було без проблем підключити новий пристрій. Також, якщо планується використовувати комп'ютер для ігор, необхідно, щоб швидкість передачі даних між пристроями була досить високою. Якщо швидкість буде низькою, то нові громіздкі ігри вимагають величезної кількості системних ресурсів, будуть дуже сильно гальмувати.
Це CD-ROM. Він призначений для читання компакт-дисків.
Це флоппі дисковод. Він служить для роботи з дискетами. Це жорсткий диск. На ньому зберігаються всі файли. Він може бути розбитий на кілька підрозділів логічних дисків. Найчастіше це C і D. На C зберігаються системні файли і Windows. D відведений користувачем під його особисті файли.